Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, загадку. Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна сестриця. Вірно, малята, осінь. Відшуміла осінь сивими дощами, тепло відлетіло в вирій журавлями, облетіло листя, вже дерева голі, лиш здаля видніє ще зелена фоя. Почорніле поле і кущі тернисті, лише червоніє калина в намисті. Осінь вже закінчується, і скоро ми з нею попрощаємось. І сьогодні осінь приготувала нам цікаві завдання. І перше завдання – складіть речення за картинками. Нагадую, що речення складається зі слів, і в ньому про когось або про щось розповідається. Складіть речення за цією картинкою. Діти збирають врожай картоплі. У цьому реченні чотири слова. Складіть речення за наступною картинкою та розкажіть, скільки слів у ньому. У мене вийшло ось таке речення. Ми гуляємо під осіннім дощем. Наступна картинка. У мене вийшло таке речення. Дме сильний холодний вітер. А у вас? Скільки слів у вашому реченні? Складіть речення про осіннє листя. На деревах залишились останні листочки. В цьому реченні п'ять слів. Молодці, малята, справились з завданням. Наступне завдання. Послухайте уважно уривок з вірша Іванни Блажкевич «Кленові листки». Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Які слова, назви предметів ви почули в цьому вірші? Вірно, лист, дощик. Які слова назви дій ви почули в цьому вірші? Жовтіє, сіє, опадає. Які слова назви ознак ви почули у цьому вірші?
Червонясте, золотисте. Молодці, малята, і з цим завданням справились. А далі гра «Звуки заблукали». Зараз я буду називати слова, які загубили свій звук, а ви здогадайтесь, який саме звук загубився. Будьте уважні. Ощик. Який звук загубився? Вірно, звук Д. Дощик. Наступне слово хітер. Не хітер, а вітер. Який звук загубили? Звук В. Слухайте уважно. Истя. Не истя, а листя. Який звук загубився? Вірно, звук Л. Далі. Онце. Не онце, а сонце. Який звук загубився? Вірно, звук С. Молодці, із цим завданням справились. А далі у нас осінні чистомовки. Спочатку я промовляю, а потім ви. Ла, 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 вже нема тепла. А тепер ви. Ду, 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 жовте листя у саду. А тепер ви. Ру, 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 я грибочки зберу. А тепер ви. Де, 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 осінь тихо йде. А тепер ви. Ай, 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 парасольку пошукай. А тепер ви. Лє, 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 дощик лє та лє. А тепер ви. Иця, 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 листя жовте, мов лисиця. А тепер ви. Алла, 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 осінь в гості завітала. А тепер ви. Ла, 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 білка жолуді знайшла. А тепер ви. Та, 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 гарна осінь золота. А тепер ви. Діти, ви великі молодці. З усіма завданнями справились. Осінь задоволена вашою роботою. На сьогодні все. До побачення, мої любі дітки.